Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Харків був куплений автомобіль NISSAN LEAF 2016 року. Продавець погодився залишити нам свій відгук. Олександр, скажіть, будь ласка, як давно ви вже продаєте свій автомобіль?
На самом деле автомобіль свіжий. Заїхав 2 тижні тому в Україну. Були дзвінки, були все, але PlanetAvto перша спрацювала, запропонувала суму, яку я хочу, і викупила цей автомобіль.
Ви задоволені ціною, за яку нам продали автомобіль?
Так, ціна, яку я хотів, саме яку я встановлював ціну, вони мені ту ціну і запропонували.
Як швидко ви отримали гроші після переоформлення?
Гроші отримав моментально за 15 хвилин.
На PlanetAvto є можливість обміну авто. Чому ви обрали саме продаж?
Ну, тому що я займаюся пригоном автомобілів, і вони в якомусь сенсі допомогли мені її реалізувати.
Що б ви порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу?
Я не знаю, зараз не готовий сказати, ну, відповісти на це питання. Мені все сподобалось, вроді все дуже організовано, дуже швидко.
Добре, дякую.